Тут, да, да, да.
Це отой, що двадцять років біль?
А, да, да.
Да? Угу.
О.
А ви бюстгальтер сильно затягуєте?
Ні, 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 я ходжу майже без нього, це я на виїзд так оділа.
Ні? Угу, добре. Тут біль локальний тільки?
Локальний. Да, да, да. Ну тут не так зараз, е, вище отут.
Тут. Добре.
Угу.
Що тут скажете?
О, тут м, болить.
З обох сторін болить? Чи з правої більше?
Е, е, а з обох.
З обох.
Угу.
А в Італії що вам призначали?
Таблетки.
Таблетки? Фізіопроцедури, нічого такого.
Ой, вправи, да, ну я їх робила, але толку таблетки вправи.
Вправи. Краще не стає, не?
Ні, ні.
А гірше стає від вправ?
Да. Отут, отам, о, о, ці точки, отут.